Інформаційний ефір «Суспільне», студія триває. Ну і далі обговоримо таку тему. Закарпатський анімаційний веб-серіал «Наша файта» вийде в повному метрі. Команда, яка робила мультиплікаційну стрічку «Мавка» та автори ютуб-проєкту «Наша файта» презентували тизер повнометражного мультфільму. Про це 10 вересня на своїй фейсбук-сторінці написав співавтор сценарію мультфільму Михайло Карпенко. Креативний продюсер проєкту – режисер Антоніо Лукіч. Нагадаємо, анімаційний веб-серіал «Наша файта», який гумористи почали випускати у 2013 році, з першої серії почав активно набирати перегляди на YouTube. Характерною родзинкою його став закарпатський діалект. Саме слово «файта» на діалекті означає «родина». Ну і детальніше про повнометражний мультфільм «Наша файта» дізнаємося від співавтора сценарію мультфільму Михайла Карпенка. Він сьогодні в нашій студії. Михайло, вітаю вас.
Вітаю, доброго дня.
Власне, <laughs> ми тільки так могли почати нашу зустріч. Питання з приводу мультфільму, власне, про що мультфільм? Про що сюжет його?
Ну, це історія про другий шанс людині, яка по своїй суті є невдахою, яка марнує перший свій шанс, який просто не живе, а доживає. І так склалося, що він трагічно помирає, і на небесах йому дають другий шанс. Але якщо він виконає певні умови. І ці певні умови, вони ставлять його в такі некомфортні рамки, які будують чимало комічних ситуацій, чимало драматичних ситуацій. Ну і за цим цікаво спостерігати.
І, власне, я так розумію, з тизера цього там є і аспект війни зачеплений. Наприклад, там видно персонажів військових.
Так.
Як війна обіграна в серіалі, в історії? Чи можна взагалі про це зараз говорити?
Бачу, я так дипломатично все це обходжу, щоб не спойлерити, але ну, все-таки доведеться щось відкривати завісу.
Ну, можна і без спойлерів, максимально наскільки це можливо.
Ну, наш персонаж, він вступає в ряди добровольчого батальйону, бо він шукає одну дуже-дуже-дуже важливу йому людину. І так виходить, що його боягуза по життю, нерішучого хлопця, оцей от другий шанс приводить саме на фронт. І він там мусить якось змінюватись, ставати сміливішим, рішучішим, амбіційнішим заради того, аби знайти людину, яку він шукає.
Ну і зараз є можливість подивитися уривок тизеру. Давайте проглянемо разом з вами і потім продовжимо розмову.
Де кіно ся начинать? На небесах? Обично всяку роль грає Морган Фріман. Ну, бо ви виділи його гонорар? І це Закарпаття. Місце, де люди розуміють усіх, но їх не розуміє ніхто. Ну і де кіт не туй міг появитися на світ він.
Він успішний, розумний, турботливий, багатий. А ти?
Ну, взагалі-то я у нафтовому бізнесі працюю.
Сери, запий. Тобі лише 33. Тобі ще все життя попереду.
Я помер?
Нет, блін, ти в матриці.
Завжди знав, що я обраний. Тобто я.
Власне, ми з колегами дивилися в редакції, і ну я сам з Закарпаття. Я зрозумів, в принципі, про що йдеться. А от колеги, які з інших областей, нам, здається, третину тизера довелося їм перекладати. Чи немає переживань з приводу того, що в інших областях глядачі можуть десь не зрозуміти, про що йдеться?
Там насправді головні персонажі, вони в планах, вони будуть розмовляти українською мовою, а епізодичні декілька героїв, вони будуть розмовляти на діалекті, але також ці їхні думки, їхні якісь діалоги будуть так скомпоновані, що з контексту буде зрозуміло, про що вони говорять. Тобто в планах не робити це з субтитрами, тому що ми б хотіли, щось схоже було у фільмі «Памфір», якщо ви бачили, там теж використовувався діалект буковинський, і там не було субтитрів. Ми теж плануємо трошечки дозволити українцям підучити закарпатського діалекту.
Так.
Я, до речі,
Памфір теж бачив, як на мене, фантастична стрічка.
так.
І, до речі, я ще хотів запитати з приводу Антоніо Лукіча. Він приєднався до команди, я так розумію, в процесі взагалі роботи над повнометражним мультфільмом.
Угу. Ну, не зовсім. Він фактично він є хрещеним батьком саме такого формату, як повного метру, тому що ми...
Нанашком, як на Закарпатті кажуть.
Да, Нанашко, батечко, тому що він приходив, ми з ним розмовляли про проект тоді, коли це була чергова серія мультсеріалу. Ми ж раніше робили мультсеріал. І саме він нас переконав, що варто спробувати щось більше, варто спробувати вийти на загальний якийсь такий масштаб і спробувати зробити такий сценарій, щоб можна було зробити повний метр і показати його в кіно.
Угу. Але для вас це загалом перший досвід роботи над повнометражною роботою.
Так.
Чи можете поділитися секретами, наскільки це відрізняється від роботи над YouTube веб-версією мультфільму?
Угу.
Що ускладнюється? Які взагалі гроші потрібно акумулювати на те, аби втілити цю ідею?
Насправді страшенно відрізняється, і ми спочатку зіштовхнулися з ілюзіями про те, що для того, щоб зробити із нашого там 30-хвилинного ролику півторагодинний ролик, то потрібно просто там втричі більше матеріалу написати. Але коли ти починаєш писати більше матеріалу і починаєш складати їх докупи, ти розумієш, що вмішуються зовсім інші закони, які поєднують ці сцени. Тобто там вже з'являється драматургія, історія, арки персонажів. І оці всі <laughs> слова ми впродовж 2 років, і під час яких ми пишемо цей сценарій, ми почали вивчати. Тобто ти хоч не хоч, як ми не пробували це все в сторону відштовхнути, ти все рівно розумієш, що без цього воно не буде працювати. І ми, по суті, ми писали, але й навчалися. Тобто той сценарій, який у нас є зараз, це десь четвертий драфт, четверта спроба. І кожна з них на голову вище попередньої. Тобто, звісно, нам подобалися і попередні, але кожного разу ти помічаєш все, все більш відшліфованіший сценарій. Ну і, звісно, це відображається і на бюджеті, тому що ви, мабуть, помітили, що картинка сильно відрізняється від того, якою вона була, поки це був мультсеріал. Тут задіяна дуже потужна команда із анімаційної студії «Анімаград». Ми надзвичайно пишаємося нашим продюсером, яка закохана в проект, вірить у нас. І я не знаю, я ніколи не працював з продюсером, але я точно собі якось не так уявляв продюсера. А це продюсер, про якого можна мріяти, і яка і нас підтримує, і не ламає нас, і дає змогу нам творити, рухатися в тому напрямку, в якому нам комфортно. Ну і всяка інша команда. Це художники, аніматори. Це теж люди, які прислуховуються до нашого гучного закарпатського слова і нашої фантазії.
Ну і для мене особисто найголовніше питання – коли чекати в кіно?
Ой, <laughs> ну, власне, оце і буде пов'язано в певній мірі з фінансуванням, тому що тизер ми створили заради того, аби знаходити різні джерела фінансування. І як тільки ми зможемо закрити нашу бюджетну сторону, то ми одразу зможемо приступити до продакшену. Виробництво в середньому воно буде тривати близько року. Тобто у нас в планах за наступний рік його повністю виготовити, тому що тизер – це такий невеличкий фрагмент, грубо кажучи, це проба пера, де ми визначились зі стилем, визначились з персонажем, визначились зі сценарієм і з тим, як ми це будемо озвучувати. А тепер потрібно кошти і починати працювати.
Тобто тим, хто чекатиме повнометражну версію мультфільму, можна почекати, <laughs> так, передивлятись цей тизер, що є.
Доведеться почекати.
І наскільки доцільно буде ознайомлюватися ще з тими веб-мультиками, які вже оприлюднені на YouTube вже більше 10 років там.
Ну, звісно, можна буде переглядати і старі якісь наші проекти, але ми плануємо підігрівати постійно інтерес публіки до даного фільму, і ми плануємо видавати якісь коротенькі такі, не тільки фрагменти, але й щось, що не увійшло в сценарій, і щось, що в нас було створено до цього. Тому багато цікавих сцен, цікавих скетчів буде обов'язково з'являтися на наших YouTube каналах, на наших офіційних сторінках, тому підписуйтесь.
Ми, до речі, періодично, коли згадуємо кіновиробництво в наших ефірах, ми згадуємо і підтримку з боку держави. Чи була вона, чи брали ви участь у проєктах, які могли б фінансово підтримати розробку і роботу над повнометражним мультфільмом?
Так, ми подаємося на різні фонди, на різні грантові програми. І, ну, поки що в нас немає державного фінансування, але, ну, все може бути. Тобто ми досить голосно про себе заявили, побачили суспільний резонанс і інтерес до проекту, побачили зацікавленість і необхідність, я б навіть сказав, у цьому проєкті. От буквально вчора ми в коментарях з Антоніо читали на Ютубі, де відмічались різні регіони країни, які чекають виходу цього мультику. Це Антоніо зі сльозами на обличчі гортав і читав там і Херсон, і Тернопіль, і Рівне, і Волинь. І ти розумієш, що людям необхідний такий контент, і, звісно, це нас дуже тішить.
Михайло, дуже дякую за участь в ефірі.
Вам спасибі.
Тоді чекаємо на вже дату, коли вже буде мультфільм в кінотеатрах. Михайло Карпенко, автор анімаційного мультфільму "Наша файта", був з нами в студії. Ми ж повернемось за кілька хвилин після реклами. Будемо обговорювати ситуацію на фронті, тож обов'язково дочекайтеся.